З Новим роком, захиснику! Ти наша опора, надія і віра. Ти той, завдяки кому ми зараз можемо зібратися за святковим столом у рідній Україні. Ми знаємо, ти вистоїш. Ти живеш заради нас, заради нашого майбутнього. Я бажаю тобі у новому році міцного здоров'я, вірних друзів, спокою, сил та витримки. Знай, наступний новий рік ми святкуватимемо разом у вільній, єдиній країні.
Вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Це свято ми традиційно визначаємо у родинному колі. Тому передусім ми звертаємося до тих із вас, хто сьогодні на передовій і не може обійняти своїх близьких у новорічну ніч. Я дякую вам за сумлінне виконання військового і громадянського обов'язку, адже завдяки вам ми маємо можливість зустрічати Новий рік у мирних містах і селах. Повертайтеся додому живими та неушкодженими.
Любі наші воїни, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Найщиріші побажання міцного здоров'я, фізичної витривалості, незламної сили волі, перемоги і мирного майбутнього, швидкого повернення вам до ваших домівок, де вас люблять та чекають. Дякуємо Зе Се У. Слава Україні!
Шановні Збройні Сили України! Бажаємо вам міцного здоров'я, сил та витримки у вашій нелегкій справі. Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік буде наповнений перемогою, новими здобутками та миром на кожному кроці. Ви – справжні герої, і ми вдячні за вашу службу та жертовність. Зичимо вам щастя, щоденної безпеки та успіху. З Новим роком!
Ми вдячні за вашу постійну готовність вступати в бій, за вашу відвагу і самопожертву. Ви наші герої. Бережіть себе.
Дякуємо Збройним силам України за їх відданість та жертовність на захист нашої країни. Ваша мужність і сила духу надихають нас. Ми вдячні за вашу постійну готовність вступити в бій, за вашу відвагу і самопожертву. Ви наші герої. Бережіть себе. З Новим роком!
Шановні воїни, з величезною повагою звертаюсь до вас напередодні Нового року. Дякую вам за те, що захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу неньку Україну, за її цілісність та недоторканність. Нехай в цю новорічну ніч почнеться ваша нескінченна смуга везінь, то щасливої удачі в новому році та неймовірних чудес, стабільного добробуту та щирої любові. Зі святом!
Нехай під чистим українським небом ніколи не змовкає щирий сміх. Ми віримо, чекаємо на тебе, хоча на долю нарікати гріх. Ти завжди поряд, де б не був далеко. Ти завжди поряд, де б я не була. Нехай про мир нас сповістять лелеки, щоб у новий рік країна наша розцвіла.